Під час апаратної наради при міському голові говорили про надання медичної допомоги сільському населенню. Про це звітував головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Україні відбувається все одно медичній допомозі сільським жителям увага залишається підвищена, тому що багато в них проблем. Якщо в нас питома вага в громаді сільських жителів 13,3%, за 24 рік питома вага пролікованих в стаціонарах сільських жителів громади 20%. Тобто питома вага сільських жителів пролічених більше, це свідчить про доступність до стаціонарної допомоги, до вторинної спеціалізованої допомоги доступна. Відмови нема, всі хворі сільської місцевості, які направляються, госпіталізуються і отримують лікування. Намагаємося підтримувати.
Крім того, Олег Штогрин зауважив, що у Шосткинській центральній районній лікарні впроваджують альтернативну енергетику, і це вже дає свої результати.
В кінці року нам підключили сонячні панелі до головного корпусу. По січню місяцю ми подивилися на 17 тисяч кіловат менше порівняно з січнем минулого року. Ну, один місяць, це, так би мовити, я з обережністю кажу, але все одно подивимося по кварталу, мабуть, але 30%, більше 30% вийшла економія.
Стосовно дитячої лікарні, то у цей медзаклад надійшла гуманітарна допомога.
Отримали гуманітарну допомогу від Львівської гуманітарної організації. Зараз тільки що приїхали польські партнери, чекали їх після обіду, вони приїхали зараз, так що ми отримуємо ще гуманітарну допомогу і дякуємо за це.